Непритомлену жінку із палаючої квартири забирає швидка. Розбите скло вікна, закопчені стіни – це все тільки зовнішні наслідки пожежі у двоповерховому будинку за адресою Соборний майдан дев'ять дріб одинадцять А у Полтаві. Небезпечно знаходитися і в самому під'їзді будинку, кажуть рятувальники. Може статися обвал. Викликав на місце пожежі рятувальників сусід, який живе поруч із двоповерховим будинком Олександр. Доки чекав їх, сам часу не гаяв, одразу побіг на допомогу на другий поверх, звідки поширювався дим. Каже, можливо, загорілася електрика.
Ну, я побачив дим і подумав, що хтось там шашлик жарить, чи я не знаю. А потім вже задимленість пішла з окна, чорний дим пішов і вийшло, що побіг туди, там закрито. Е, Зламав та до пожежників питався тушити. До бабусі я не добрався, була задимленість, і ото тушив та і все, і як можна було.
Пан Олександр, що проживає на першому поверсі двоповерхового будинку, розповідає, все сталося за лічені хвилини після повернення з ринку.
Было начало двенадцатого, я пришел с рынка.
Було початок дванадцятої, я прийшов з ринку, нічого ще не було, все спокійно.
Ничего еще не было, все спокойно. Я вот снимаю квартиру на первом этаже.
Я ось знімаю квартиру на першому поверсі.
Сосед вот, ты Саша, он на улице листву собирал.
Сусід ось Саша, він на вулиці листя збирав і через двадцять хвилин кричить «Пожежа!»
И через двадцать минут слышу, орет пожар свой, ну, садовый разматывает.
і біжить свій шланг садовий розмотує. Я там електроінструмент, гроші, документи витащив.
Ну, я вот что там, электроинструмент, деньги, документы хоть вытащил.
У квартирі на другому поверсі, за словами пана Олександра, була бабуся.
Бабуля, она жила там, ей под восемьдесят лет, она на втором этаже, пожарники ее вытащили, э, вроде бы пульс был, скорая ее забрала.
Бабуля, вона жила там, їй під вісімдесят років, на другому поверсі. Пожежники її витащили, начебто пульс був, швидка її забрала.
В одному із під'їздів, який не постраждав, проживає Ірина разом зі своїм хлопцем.
Ми із пари йшли, побачили дим над нашим будинком і прибігли сюди, і тут уже був пожар. Я тільки знаю, якась бабуся, чи сама, чи ні, не знаю. Казали, що в неї, можливо, щось з пам'яттю.
Повідомлення про пожежу, що виникла у житловому будинку, до Де Ес Ен Ес надійшло сімнадцятого жовтня близько дванадцятої години, повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
По прибуттю рятувальники встановили, що вогонь охопив одну з кімнат квартири та покрівлю будинку. У задимленому приміщенні вони виявили мешканку, яку негайно винесли на свіже повітря. Медики боролися за її життя, однак, на жаль, жінка померла.
Пожежа була ліквідована о тринадцятій годині тридцять дві хвилини. До ліквідації займання залучалося чотири одиниці техніки та близько п'ятнадцяти рятувальників. Причина пожежі встановлюється, додала Світлана Рибалко.